Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Доброго дня, шановні колеги, шановні українці, мешканці об'єднаних територіальних громад, а також їх голови. Цей тиждень парламентський є дуже гарячий, і цього тижня ми боремось за те, щоб оновити наш уряд, відправити у відставку корупційний уряд і мати шанс на отримання нового уряду. Але в той самий час цього тижня ми також боремося за інтереси, за захист інтересів мешканців об'єднаних територіальних громад, за тих сміливців, які пішли першими на реформу децентралізації. Боремося за те, щоб землі поза межами населених пунктів, які знаходяться в межах об'єднаних територіальних громад, передати власне в комунальну власність цих громад з можливістю таким громадам розвиватися успішно далі. Як вам добре відомо, є законопроекти тридцять п'ять десять і тридцять п'ять десять три один, які вчора під час погоджувальної ради за моєю ініціативою вдалося включити в порядок денний на четвер, дякуючи підтримці Голови Верховної Ради. І сьогодні о другій годині мав відбутися комітет профільний, де ці законопроекти повинні бути розглянуті. На превеликий жаль, профільний комітет сьогодні не засідає і не розглядає сьогодні ці законопроекти. І тільки завтра о другій годині ми маємо шанс і сподівання, що комітет таки збереться, буде кворум і будуть ці важливі законопроекти для об'єднаних територіальних громад розглянуті. Я хочу вам нагадати про те, що починаючи з нового року, кожний сесійний тиждень, перебуваючи на засіданні Погоджувальної ради, я це питання піднімаю, і, на превеликий жаль, воно ігнорувалося до вчорашнього дня. Все це робиться через бажання залишити за чиновниками Держгеокадастру право розпоряджатися землями поза межами населених пунктів, про процвітання безмежної корупції в цій царині, і це, на превеликий жаль, пов'язано з доступом чиновників до розпорядження державних гектарів, а це мільйони гектарів українських державних земель, які знаходяться поза межами, поза межами населеного пункту. Це спроба чиновників не віддати ці землі навіть об'єднаним територіальним громадам, коли громади об'єдналися і сталося так, що в межах нової, новоутвореної громади землі, які залишилися формально поза межами тих населених пунктів, які об'єдналися, і далі чиновник хоче ними розпоряджатися. Ми хотіли сьогодні бути присутні на комітеті, який не, який не відбувся, але завтра обов'язково з представниками асоціацій міст, сіл, селищ ми будемо там присутні для того, щоб захистити і відстояти інтереси об'єднаних територіальних громад, щоб таки через комітет цей законопроект був пройдений. Хочу нагадати, що уряд ще на початку минулого року ухвалив рішення про концепцію децентралізації, і в, цих, і в цьому рішенні передбачалось те, що буде ближчим часом ще до виборів ці землі передані об'єднаним територіальним громадам.
Проте і в звіті уряду, і в інших документах ми не бачимо виконання цих зобов'язань уряду перед об'єднаними територіальними громадами, перед тими людьми, які пішли на реформу децентралізації. І хочу сказати, що, мабуть, це одна із небагатьох реформ, яка сьогодні рухається. Якщо ми не підтримуємо об'єднані територіальні громади, і в тому числі фактично знищимо і не передамо ці землі, то ми знищимо ті всі здобутки децентралізації, які сьогодні ми маємо в особі тих сміливців, які пішли на об'єднання і які пішли цим шляхом. Ми не повинні повернутися сьогодні спиною до цих людей. Ми повинні, як народні депутати, незалежно від того, в якій фракції ми перебуваємо чи позафракційні, підтримати цю важливу реформу, адже якщо будуть сильні громади, громади, ми обов'язково будемо мати сильну Україну. Ми після обіду сьогодні маємо шанс відправити уряд у відставку, і політична партія «ВОЛЯ» буде вимагати відставки і голосувати за відставку уряду, в тому числі за те, що вони ледве не зупинили і не заблокували цю важливу реформу децентралізації на прикладі об'єднаних територіальних громад. Я сподіваюся, що завтра на комітеті так само наші народні депутати всіх фракцій, позафракційні, ухвалять позитивне рішення щодо розгляду і рекомендації Верховній Раді схвалити ці законопроекти. І в четвер ми будемо мати шанс проголосувати і цей тиждень присвятити не тільки оновленню уряду, але і далі дати можливість реформі децентралізації і підтримки об'єднаних територіальних громад рухатись вперед. Дуже дякую вам за увагу.
Дуже дякуємо, шановні журналісти. Чи є запитання? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо за інформацію і запрошуємо.
Дякую.